Привіт, друзяко.
Слава Україні! В етері перші ранкові коротесенькі ігрові новини цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Remedy запевнила, що другу частину Алана Вейка вже можна пройти від початку і до кінця.
Все буде клас.
А розробники тим часом займуться поліруванням гри. Дату релізу ще не оголосили, але проєкт має вийти вже цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Якщо надумали відшукати всі приховані скарби в ремейку Resident Evil 4, вам доведеться придбати делюкс-версію. Так, у окремому платному розширенні буде спеціальна мапа скарбів, без якої його неможливо знайти. З іншого боку, на нього можна буде натрапити випадково. Ну, звісно, якщо Capcom не зробить механіку спавну прихованки тільки за наявності у вас мапи.
Всі ми хочемо грошей.
Жан Гесдон, відомий як директор розробки Assassin's Creed Origins, покинув компанію Ubisoft, пропрацювавши там аж 17 років.
Попутного вітра тобі в сраку.
Творці нової бункерної амнезії Frictional Games досі викладають відео про механіки гри. От цього разу нам показали розтяжки та як їх можна буде знешкодити. А конкретно я вам беру і пропоную зайти у твіттер розробників та під останніми постами написати пропозицію про додавання до гри української локалізації.
Як завжди, Воловіч знає, що робити.
Заразом нагадую, що на майже всі їхні проєкти, які виходили до того, є фанатські переклади. Посилання на сховок із перекладами в описі під відео.
Це фундаментальна річ.
От випустили Techland Dying Light 2.
Що думали, це все? Ні.
Вони задумали таку ж підтримку, як і в першої частини, тому представили нам схему розвитку гри на цей рік. Ентузіасти не чекають, поки Ворнери дадуть нормальну ствердну відповідь. Ентузіасти беруть і українізують Hogwarts Legacy, а до них приєднатись можеш навіть ти. Звісно, якщо маєш прокачані перекладацькі скіли. Посилання теж в описі.
Так.
Ще до Hogwarts Legacy вийшов мод, що перетворить всіх павуків на коробки. Скажи ні арахнофобії та так русофобії.
Наша із вами русофобія недостатня.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.